Друзі, зайшли на Казбецький пляж, водичка чиста. Трошки вон позбирали, там, що була зелень давно. Ну, людей небагато. А що це за запрещено купатися, да? Ну, глянь, он. Саша пішов спробувати, яка водичка, бо ми сьогодні не думали купатися, ми йдемо сьогодні по іншим справам. Каже, що приблизно 20 градусів водичка. Так, ідемо ми з пляжу. Сьогодні жара, звісно, обіцяють плюс 35. Саша каже, що вообще 38 обіцяють, да? Ну, подивимось, ну вже жарко. Ой, там опять этот камыш скосили. Глянь, какая площадка. Это собаки, чтоб там бегали, чи что? <laughs> Барабаки. Розочки. Ну, ще цвітуть в долині. Розочки. Хотіли пройти мимо долини Троянд, але побачили, що працюють фонтани. То зайдемо зараз подивимось. Завтра починаються нові графіки відключень електроенергії. І будуть і фонтани вмикати. Так, ну що, старість не радість, бо це така спека, що не хочеться пішки йти на гору. Тому сіли на автобус і їдемо до базарю. Ось оце такі футболочки по 350, 550 така голубенька, красива.
Є ще зелена вона.
О, така, да?
550 ще є зелена.
Ага. Отож, він хоче синю чи зелену, мама каже, треба білу на 1 вересня.
Синя і зелена. Біла ось така ось біла.
Ага. Що это?
Ні, хороша, якість хороша, чоловіча є, хлопчик.
Ага. Ага. На чоловіка 750, да?
Вот это вообще шикардос.
Ой, а це яка вообще 200, 2600. Ой, а ось этими колосочками вообще 4 чи 3. А, 3. Колосочком красивая яка. Оце льон чи щось таке. Плаття 17.
Які букетики красиві. Це які красиві. Гладіолус.
Горькі, он де ті, що цей, вон, бачите, вже жовтяки, то вони горькі.
А почем гладіолус?
10 гривень штука, букет 50 гривень. 30 і 40.
А мілока оця почем?
По 10 гривень. Бо картоплі немає.
По 10 гривень. Просто картошка вся або грижена, або в сухому, поняли? Ото така. Якщо всю заберете, по 5 віддам.
Да, я понял.
Ну просто, щоб ви знали.
Угу. Почем ми це саме?
50 гривень. Да.
Умань тільки.
Недалеко проїхати тут.
Ну що, Умані 300 кілометрів чи скільки?
Та да.
1,5 кіла.
Добре.
Пойдем.
Зайшли в критий ринок за салом. Ох, яке ж смачне черкаське сало. Особливо ось дівчата зі шполи торгують. Ну, 160 гривень. Дуже смачне.
Таке добре, як
Ось таке. Ні? Добре, почем?
Добрий день. Школа.
Оце
Оце ні.
Почем це?
160 гривень. Оце. То по 100 гривень сало, це по 160. Як?
Це по 100, воно тверде. Ми його не били. Ось і ось.
Ну, давай возьмем.
Дуже смачне.
Добре. А ми в Макдональдсі. Ні, спочатку зайшли на ринок, купили ось фініків. 10 гривень 100 грамів, ось на 300 гривень глянь який. Ой, на 300 гривень, боже, що я милю. На 30 гривень купили ось який пакетик фініків. Зайшли в Макдональдс, і тут взяли американо. І тепер п'ємо американо з фініками і з коктейлем молочним. Тут немало.
Ну да. Я на задних колесах, как они ломают.
Ну, то у них свои, это ж не эти. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах.
Магнолія. А що це таке в неї за такі дивні плоди? Чи що це таке? Якісь. Там теж такі, на там, на том. А взагалі це дерево, це магнолія. Хтось казав, що цвіте.